Вітаю! Давайте ми продовжимо перевіряти домашні задачі з теми магнітне поле. І у нас зараз дві задачі, але по слайдах вони в мене займають трохи багато місця. Ну, так зроблена задача 7.24, але у вас вона більш компактно буде розташована. І так, перша задача 7.15. На рисунку показаний напрям руху електрона та напрям, діючий на нього з боку магнітного поля сили Лоренца. Визначте напрям магнітної індукції поля. Ну, нагадую, тут вам навіть написали, що електрон має від'ємний заряд, а це означає, що коли ми будемо використовувати силу Лоренца, ми пам'ятаємо, що вона сформульована, правило лівої руки сформульовано для позитивного заряду. Якщо заряд негативний, то ми повинні трохи змінити ситуацію. Давайте подивимось, як ми будемо це змінювати. Так, ми, безумовно, будемо користуватися правилом лівої руки, але правилом лівої руки для негативно зарядженої частинки. Якби у нас була частинка позитивна, ми би сказали, що палець великий в напрямку сили Лоренца, а чотири пальці показують напрямок швидкості. Але у нас негативна частинка, тому ми направляємо чотири пальці в протилежний бік. Тобто у нас таки, да, великий палець буде направлений в напрямок сили Лоренца, але чотири пальця, але в мене так складно повернутися, ну, якщо тільки разом з кріслом, тоді у нас виявляється, що долоня розташована так, що лінії повинні йти із рисунка до нас. І таким чином ми можемо показати напрямок магнітної індукції. Будь ласка, не помиляйтесь в таких задачах і звертайте увагу, який саме заряд частинки. Зазвичай вам просто називають цю частинку. Якщо мова йдеться, наприклад, про протон, то це все зрозуміло, він позитивний і з ним все просто. Якщо це електрон або негативний іон, то не забувайте, що нам потрібно 4 пальця долоні направляти не в напрямку швидкості, а в протилежний бік. Таким чином ми розв'язали задачу і можемо переходити до наступної. Але тут автори нам запропонували багато всього зробити. Дивіться, у нас є 4 рисунку. Рисунка А, Б, В і Г, схематично різні випадки показані. Так ось нам потрібно перше сформулювати задачу для кожного з випадків, а потім ще й розв'язати її. <clears throat> Але натяк тут однозначний. Це рухомі заряджені частинки. Тобто ось це все заряджені частинки. Ну, якщо вони позитивні, я можу казати, що це або протони, або позитивні іони. Протони пишуться коротше, І точно так же ось тут або це електрони, або негативно заряджені іони. Електрони пишуться коротше. Я полюбляю то, що коротше. Тому формулюємо задачі. І так, перша задача, перший рисунок. У нас є вже дані, рисунок ви робите обов'язково. У вас вибору нема. Про всяк випадок я нагадую, що в даному випадку у нас північний, південний полюса. Це не означає, що ми їх розпиляли. Ні. Це означає, що просто у нас подковоподібний магніт, але ми нарисували тільки края цих полюсів. А далі ось сюди він продовжується, і сюди продовжується, або вниз він продовжується, не знаю куди. Або від нас, або до нас, неважливо, де продовжується, але це частини цього великого магніту, у якого є обидва полюси. Далі я про це розповідати не буду, але коли я вам розповідаю, що розпилити неможливо полюси магніта розділити, а ви потім бачите отакі рисунки, у вас здається враження, що щось я там вам неправильно казала. Ні, я казала все правильно, але в деяких випадках, ну, не дуже класно рисувати великий магніт, достатньо тільки елементи цього магніту нарисувати. І так, яку задачу я пропоную для цього рисунку? Ми будемо визначати напрямок сили Лоренца для електрона. Для цього ми будемо <clears throat> безумовно користуватися правилом лівої руки, але для негативно зарядженої частинки. На попередній задачі я про це подробно розповіла, але що потрібно зробити? Ми нарисували полюси магніта, ми нарисували електрон, ми показали швидкість напрямку його руху. Ми показуємо, що лінії магнітної індукції виходять із північного полюса, входять в південний. Далі ми розташовуємо ліву руку таким чином, щоб у нас індукція входила в долоню. Чотири пальця у нас должны бути направлені протилежно швидкості, тому що негативно заряджена частинка. І ми бачимо, що сила Лоренца в цьому випадку великий палець буде направлений вглуб, в глибину туди рисунку. А це означає, що ми можемо показати вже напрямок дії сили. Але так, тут багато писати потрібно, багато рисувати потрібно, але це потрібно робити. Добре, зробили це перший рисунок, переходимо до другого. Другий рисунок, тут змінили полюси, знак заряду, але швидкість в даному випадку уходить безпосередньо від нас в глибину рисунка. Давайте ми зараз будемо визначати напрямок сили Лоренца для протона і будемо шукати напрямок За рисунком. Значить, спочатку ми показуємо вектор магнітної індукції, потім ми вказуємо, що ми будемо користуватися правилом лівої руки для позитивно зарядженої частинки. Якщо хтось такий, ну, набагато більш лінивий, ніж я, то ви можете поєднати перший і четвертий випадок, і другий, і третій. Там тоді вам буде трохи менше писати. Ну, якщо хто розуміє, зрозумів, про що я казала. Добре, давайте далі дивитися. Якщо ми розташуємо ліву руку так, щоб у нас 4 пальця входили, ні, не 4 пальця, вибачте, 4 пальця за напрямком швидкості від нас, лінії входили в долоню, тоді великий палець буде догори направлений, це буде у нас сила. Тому ми відповіли на питання. Дивіться, я ще, до речі, зробила, ну, тобто сам рисунок зроблений чорним кольором, чорно-білим. Я вже там, де починаю розв'язувати, я проміжуточні кроки, ну, поступово кроки роблю синім кольором, а потім вже відповідь рисую зеленим. Ну, тобто я виділяю навіть на рисунку кожний крок моєго розв'язання. Якщо ви можете, наприклад, використовувати олівець і ручку, ну, це теж може бути більш наглядно, ніж навпаки. Так, по крайней мере, простіше розглядувати ваш розв'язок. І не робити його дуже маленьким, тому що там нічого не можна побачити. Зараз у нас буде сила, і нам потрібно напрямок руху протона знайти, ну, тому що все інше ми тут бачимо. Знов ми будемо користуватися правилом лівої руки для позитивно зарядженої частинки. Лінії індукції нарисували. Великий палець розташуємо за напрямком сили, лінії входять в долоню, і це означає, що 4 пальця будуть напрямлені саме до нас. Це означає, що швидкість руху цього протона, вона направлена в наш бік. Ось таким чином ми це зробили, і залишилась ще одна задача у нас, ще один випадок. Тут я буду, наприклад, визначати напрямок магнітної індукції, тому що магнітне поле мені не показали, але мені показали напрямок швидкості і напрямок сили. І знов я буду користуватися правилом лівої руки, але буду користуватися правилом лівої руки в даному випадку знов для негативно зарядженої частинки. Тобто великий палець буде направлений за напрямком сили Лоренца, але чотири пальці будуть направлені не ліворуч, а праворуч. І тоді я розумію, що індукція входить в долоню, тобто вона входить в наш аркуш паперу. І це у нас буде крестик, і індукцію ми можемо написати. Ось такі задачі сьогодні, вони якісні, тут багато писати, багато рисувати. Це не формули, але це потрібно зробити, тому що у вас буде такого типу задач дуже велика кількість. В деяких випадках це буде обрати із всіх випадків якусь правильну відповідь, десь буде потрібно кожного разу щось порисувати, показати, як ви це розумієте. Але кожного разу ми пам'ятаємо, що ми формулюємо, яким саме правилом ми користуємося. Якщо це у нас пов'язано з силою Лоренца, то для нас важливо, який знак частинки, яка буде рухатися. Ну, мабуть, так. Все, далі можемо відпочивати.